Сьогодні 20 березня, 24 рік. Продовження відео. Ну, це більше для себе, для нотатку. Кому цікаво, спостерігайте. Хурми ми пророщували, заклали ми 6 березня. Більшу частину ми розсадили вже в стаканчики ось таким варіантом 14 березня. І ми перебрали те насіння, що у нас не проросло. Заклали його, воно було повністю не проросше, заклали його знову допроростати. І ось що маємо ми, які результати. Це у нас був мікс. Хто спостерігає, той зрозуміє, хто. Ось такі вже по 2 см паростки. Ось є. Майже всі у нас вже вони проросли. Тобто пройшло рівно 2 неділі після того, як ми його висіяли. І неділя десь після того, як ми його вже перший раз перебрали, воно було. Але є ось такі ще повністю не зійшли. Ну, ми їх положимо, хай досходять, можливо. Більшість проросла. Це так, для себе. Ось ми вибрали вже сейджо, чи як воно, як правильно, балакаємо по-своєму. З тих, що ми вже були заклали і присипали землею, ось є вже, кидають проростки, вже скоро почнуть сходити. Все, більше нічого цікавого. Кому було цікаво, кому не цікаво. Перебираємо, розсаджуємо, спостерігаємо далі. А, зараз ще ми ось виставлю відео. Є такі хурмоводи, як я скажу, ну це не в образу, там, як мене вийшло сказати. Отримали, відразу скажу, зараз заложимо на сходи, на пророщування вінгірку на підщепу. Є такий сад Чередниченко, YouTube канал. Люди займаються, вирощують хурму, прищеплюють дуже гарні саджанці. Я теж купив собі на розпродажі, в них був розпродаж, купив саджанці. А так на осінь звертайтесь. Гарні саджанці, не можу нічого сказати, я не купував і не вирощував від них, не мав плодів, але бачу, що люди працюють. Люди стараються, дуже працьовиті. Тож отримали ми в них, купили насіння вінгірки.
для підщепи. Хоча ми маємо тут багато, ну, так, для виставимо відео про саджанці, які ми брали на, ну, можна сказати, на дорощування. Так що працюємо далі в напрямку хурми. Слава Україні!